Чергову неспокійну ніч пережили сьогодні кияни та жителі столичного регіону. На Київщині під удар потрапили три райони – Бориспільський, Обухівський та Бучанський. В останньому уламки збитої цілі спричинили займання п'яти автомобілів біля житлового будинку. Деталі вже готова розповісти наша журналістка Ольга Шок. Оля, розказуй, що вже вдалося побачити.
Вітаю, Андрію. Справді, перебуваю на Київщині, на Софіївській Борщагівці. Саме тут рятувальники ліквідовували наслідки загорання. Тут палало 5 автомобілів. Як ти можеш побачити зараз позаду мене, намагаються власники цього автомобіля бодай щось зробити з автівкою. Вони зазначають, що використовували її в робочих цілях. Приблизна вартість її 8 тисяч доларів. Вони кажуть, що ймовірніше вона вже не буде відновлена і їздити більше не буде. Але є й ті автівки, які постраждали ще більше. Ось прошу оператора показати. Подивіться, тут просто все повипадало. Це уламок бампера іншого авто. Ми бачимо навіть колір зовсім інший. Або, ймовірніше, навіть цього. Це просто настільки обгоріло, що колір став сірий. Просто подивіться, тут повипадало все начиння. Бачимо якісь елементи, ті, які були металеві, вони бодай залишились. Але ці авто, вони не те, що не їздять, вони вже просто стали отаким брухтом. Також тут є і, власне, ця вирва, про яку розповідають самі мешканці. Вони приходять її оглянути. Кажуть, що саме завдяки цьому забору ось те, що летіло, було затримано, і там і стався вибух. Про це мені розповіли мешканці. Також бачимо і інші автомобілі. Ось приходять уже люди подивитись на те, що відбувалося, тому що вибух чув весь комплекс. Кажуть, що навіть у сусідніх селах теж було чути те, що тут відбувається. Видно було, як це горіло. І от люди приходять бодай подивитися на те, що тут було. Також поблизу постраждав і цей будинок. Як ми бачимо, тут на кількох поверхах повибивало вікна. І от навіть зараз там із деяких поверхів визирають люди і просять не підходити близько. Бачимо, що тут є стрічка, якою обгороджено ось це місце. Та навіть трішки ближче не варто підходити, тому що тут час від часу, увесь цей період, поки ми тут, з вікон викидають уламки скла, різноманітне сміття, тому що кажуть, що вибух був дуже такий потужний і через це повибивало багато цих таких різних елементів, і в першу чергу це скло. Як мені розповіли мешканці, пощастило просто тим, що тут не жили люди з цього боку. І те, що постраждало тут, це саме ось вікна і ось така побутова техніка. Поки що тут велися ремонтні роботи, люди мали заселитися найближчим часом сюди. І ось бачимо, що, на жаль, знову доведеться людям проводити ці ремонтні роботи, тому що постраждала не одна квартира, це десятки вікон, які повибивуваті. Та я вам навіть більше скажу, ось там через дорогу є різні будинки, і там також деякі уламки позастрягали в самому фасаді, тож вибух був настільки великим, але більше деталей ми можемо почути від самих мешканців. Мені вдалося поспілкуватися з паном Олексієм, який якраз мешкає в цьому будинку, проте з іншого боку. От що ж він мені розповів, можемо далі з вами більше послухати.
Летів шахід здалека. Секунд 12, звук все вище і вище, і тут просто взрыв. Ми всі тікаємо. Я вийшов в під'їзд, жар, все горить, опять зайшов. Почав вибивати свою сітку у домі, спуститись хотів. Мешкаємо на третьому етажі, вже потім, як все вже горіло, вже трошки потушили вже і вже змогли вийти з третього етажа, спустились на перший, сусід поміг, і ми вийшли через вікно. Трошки пригали з дітьми, з усіма, і це було капець. Нам все повезло, що решітка ще за це зачепило, машини щось почепляли і трошки бетону зачепило. Якщо попало би десь біля під'їзду, воно би більше взрыв був. Даже от сусідка, вона взагалі в підвалі була, сиділа і відкинула на метр даже в підвал. Ну, десь тут вона сиділа.
Загалом, як розповідають мешканці, вибух був близько 6 ранку, його одразу всі почули, але перед тим люди чули, як летіло щось, і ось потім це щось вибухнуло. Деякі мешканці, які от живуть в цьому будинку, вони розповідали, що вибігли з під'їзду, побачили, що летить прямо їм в обличчя, назад забігли і тоді чули момент вибуху. І от як розповідають самі мешканці, він був настільки потужним, що навіть ті, хто був у підвалі, теж його чули. Проте також, за словами очевидців, близько 15 хвилин навіть раніше приїхали рятувальники і одразу взялися до роботи. Оці всі відео, вони одразу почали ширитись мережею, тому що люди були спантеличені, хтось із них не спав всю ніч, хтось прокинувся від такого вибуху. І також почали відтягувати ось ці автомобілі, які поблизу були. Поки ми тут перебуваємо, зазначу, що вже один із автомобілів відтягнули евакуатором. І ось ті, хто знають, що їх автомобілі пошкоджені, вже підходять, намагаються оглянути, бодай щось врятувати. Єдиний ось мікроавтобус, який залишився, і люди намагаються тут бодай заклеїти вікна, але кажуть, що він не підлягає відновленню, ймовірніше, його більше не будуть використовувати. Ось така ситуація зараз у нас на Київщині. Бачимо, що тут станом на зараз ліквідували вже пожежу, лише у самих вікнах люди залишаються, які намагаються прибрати там уламки скла, сміття, прибрати бодай трішки в своїх квартирах, тому що вони їх ремонтували, готували до заселення, але цієї ночі ворог завдав ось такого удару по передмістю Києва. Постраждала Київщина, знаємо, що чимало таких ось наслідків, їх ліквідовують, продовжують ліквідовувати люди самотужки. А ми продовжуємо слідкувати за усіма найважливішими подіями міста і Київщини загалом. Поки що ось така у мене інформація. З вами була я, Ольга Шок, а ви не перемикайте, тому що за кілька секунд ми повернемося до вас із найважливішими новинами.